У відділенні інтенсивної терапії новонароджених Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні нині лікуються четверо немовлят. Один із малюків із сепсисом.
Вона в важкому стані зараз. Ми боремося за її життя і здоров'я. Це вже відбувається протягом 3 тижнів. Досить серйозна ситуація. Зараз є якась мінімальна позитивна динаміка. Надіємося, що все ж таки лікування наше буде ефективним. Завжди відбуваються зміни, тому важливо весь час розуміти, що в світі відбувається з цієї тематики, щоб завжди можна надати адекватну допомогу дітям.
Сепсис – важкий запальний процес, що виникає, коли інфекція потрапляє у кров. Особливо небезпечний для недоношених дітей, адже може стрімко розвиватися і завершитися летально.
Важливий етап супроводу дітей після народження і після виписки з реанімаційного відділення в частині постінтенсивного догляду, в частині реабілітації, в частині катамнестичного спостереження, в частині надання комплексної багатопрофільної медичної допомоги впродовж наступних років життя таким дітям, бо для них медичний супровід є критично важливим.
Щоби кожен спеціаліст знав, як діяти у складних випадках, у лікарні провели конференцію для медиків. Адже кожен фахівець від неонатолога до реабілітолога має знати, як діяти у критичній ситуації.
На сьогоднішній день ризик інфекційної генералізованої інфекції, інфекційної патології можна зменшити, попередити за рахунок досить простих методів. Перш за все, це є гігієна і контроль, інфекційний контроль у відділеннях. Крім того, на сьогоднішній день є нові діагностичні маркери, діагностичні критерії, які активно впроваджуються у заклади охорони здоров'я. І наступний – це є методи лікування. На сьогоднішній день обговорюються, стандартизуються методи лікування саме такої патології у передчасно народжених дітей.
Фахівці кажуть, щоб врятувати життя новонародженого, лікар має діяти швидко та точно. А для цього потрібні знання, досвід і практика.
Близько 50 відсотків дітей помирають у відділеннях інтенсивної терапії від важкого сепсису. Тому ця проблематика потребує постійного навчання лікарів, постійної практики і також впровадження нових методик, нових технік, нових знань у лікувальний процес, у процес надання медичної допомоги, особливо про діагностику, про скринінгові методи, також про те, як правильно призначати антибіотикотерапію і чи правильно її призначати, і коли її правильно призначати.
Медики сподіваються, що завдяки постійним навчанням і розвитку знань випадків тяжкого сепсису стане менше. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.